Наступна порада, вона про голос, про те, як ви спілкуєтесь. Я коли хвилююсь, часто, по-перше, поспішаю. Хочеться, знаєте, щоб всім було комфортно. Всі ж кудись спішать, а тут ще мене слухати, так неприємно. <laughs> Я думала про всіх. Виступи мої публічні, вони також всі були короткими. Мені здавалося, що треба швиденько щось там розповісти, щоб нікого не напрягати. І це також про невпевненість в собі, те, наскільки ви спокійно розмовляєте, те, настільки ви не поспішаєте, це також впливає. Коли ти поспішаєш, я помітила, що я часто високо говорила. Знаєте, всім привіт, я вас дуже рада бачити, от якось так. Коли ми говоримо про голос, важливо не лише як ти звучиш, але і що ти кажеш. На мою особисту впевненість глибоко впливає моє відчуття, наскільки я можу якісно підтримати розмову, настільки я багато читаю і дійсно мені є чим поділитись, настільки я цікавлюсь цим світом, настільки фактів багато я знаю, щоб могти підтримати якусь форму розмови. Тому тут поради дійсно багато читати, слухати цікавих людей і досліджувати, як вони мислять. Якщо людина в своїй ніші успішна, навіть якщо це якась не ваша ніша, ви в цій ніші не розбираєтесь, все одно рекомендую вам слухати цих успішних людей, дивитись, як вони формують своє бачення про світ, при цьому всьому критично аналізувати, що вони кажуть, і взагалі вміти критично аналізувати все, що ви чуєте. Чим більше інформації у вас буде, чим більше начитаність у вас буде, чим більше вміння аналізувати у вас буде, тим якісніше ви зможете підтримувати розмови. Вміння підтримати розмову сильно впливає на рівень впевненості в собі.